У мене в руках шаурма від Escobar Grill Cartel.
Угу.
Тобі потрібно вгадати, які інгредієнти входять в цю шаурму за дві хвилини. Якщо вгадаєш, отримаєш приз п'ятсот гривень або промокод на п'ятсот гривень.
Угу. Ага, все зрозуміло. Значить, тепленьке.
Що саме з інгредієнтах тобі відразу кидається?
Соус, лосось, дуже багато лосося, укроп, зелень, авокадо.
Так, звісно, лосось. Да. Смачно?
Це, це шедевр.
Ми стараємося.
М, Помідори.
Так, чудово.
Ще сир. М, Сир, сир фіта, так?
Які саме? Майже, майже, вона трішки по-іначому називається.
А, м,
І ще що відчуваєш?
огірки.
Да. Ти все вгадала, молодець. Отримуєш за це п'ятсот гривень.
О.
Переходь до нас в Ескобар, будемо раді тебе бачити. І скажи, будь ласка, що саме тобі сподобалось в нашій шаурмі?
Тут от дуже багато інгредієнтів, лосося дуже багато. Це, це просто готувала якась фея.
Так, лосось ми не жаліємо. Дякую.